Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. Сьогодні буде про нудну, але одну з найважливіших речей для країни. Про суддів-негідників і багатостраждальну судову реформу. Якби одразу після Майдану ми змінили це, багато чого могло б за цих майже 10 вже років піти інакше. Не кажу вже про попередніх 20. Якби хоча б один з президентів змінив цю одну з найбільш корумпованих гілок влади, можливо, не потрібно було б нам створювати ніяких спеціальних нових антикорупційних органів. Справедлива судова система разюче вплинула б на рівень корупції, на встановлення справедливості в країні. І в країну заходили б реальні інвестори, а не просто під виглядом інвестицій поверталось з офшорів бабло тут же ж в країні нашими доморощеними інвесторами у нас же і вкрадене. Але кожен президент хотів не реформувати судову владу, а мати її лояльною і помічною. А скандальні судді своєю чергою хотіли мати усіх разом, і їх, і нас, і мали. Зараз відбувається 100-500-та спроба провести цю судову реформу, і ми близькі не те, щоб до її кінця, а до кінця її початку. Прямо сьогодні закінчився ще один важливий етап співбесіди з людьми, яким доведеться обирати і призначати 2,5 тисячі суддів на наступних 30 років. Саме стільки у нас вакансій в судах, і перевірити на доброчесність ще стільки ж суддів, які вже працюють в судах. Тому без перебільшення ці люди фактично визначать обличчя судової системи країни на найближчих років 30. Хто ці люди і що це за орган, на який падає така відповідальність? Це Вища кваліфікаційна комісія суддів. Її називають відділом кадрів судової системи, бо саме вони будуть вирішувати, хто буде суддями, хто ні. Для розуміння, минулий склад ВККС сраною мітлою розігнали в 2019-му, бо замість вирішувати проблеми в судовій гілці влади і вичищати її, ВККС навпаки системно покривала негідників у мантіях. От зараз цю ВККС намагаються зібрати знову, призначивши нових людей. Там 16 місць. На конкурс подали заявки 302. З них конкурсна комісія відібрала 32 людини. Відбор пройшов не без питань, але загалом, за оцінкою експертів, серед цих 32 є з кого обрати 16. Показово, що серед них лише 10 – це судді чи судді у відставці, решта – люди з-поза системи, що не може не радувати суспільство і що дуже засмутило судову спільноту. Обрати цих 16 має оновлена Вища рада правосуддя ВРП. Вона проводила співбесіди з кандидатами останніх 10 днів. Сьогодні пройшла остання співбесіда. Тепер найближчими днями ВРП з 32 і обере тих, хто буде потім обирати нових суддів і перевіряти чинних. Кого з них ВРП вибере, визначить майбутнє реформи і, не побоюсь пафосу, країни. Тривожно, як кажуть на Росії, що ВРП вже публічно обурювалась, чому до фінішу в конкурсі пройшли лише 10 суддів і не публічно через це навіть погрожувала заблокувати відновлення роботи ВККС, але врешті співбесіди таки пройшли і от сьогодні завершились. В число цих 32 кандидатів, попри те, що загалом список вийшов непоганий, таки просочились кілька таких, яким не можна доручати обирати і перевіряти суддів. Таку думку перед початком співбесід висловлювали громадські організації, які стежать за процесом.
Що всі ці люди наговорили на співбесідах і чи є зараз шанс бути призначеними у тих, від яких авансом очікують не реформи, а повернення до практики кришування негідних суддів? Михайло Жернаков, голова правління фундації DEJURE, розкаже зараз більше. Він стежив за усією цією драмою. Вітаю тебе, Михайло. Закінчили сьогодні співбесіди з кандидатами до ВККС. Найперше питання, як показали себе...
Закінчується.
Закінчується, да. Як показали себе ті люди, яких ви авансом вважали такими, яким не можна довіряти перевірку і добір суддів в майбутньому?
Ну, дивись, деякі, по-перше, треба зазначити, що прозоро відбувався відбір і змістовні були питання. Тобто, якщо порівняно з кількома роками до того були різні конкурси на різні суддівські посади, і там це виглядало як ширма, тут це виглядало як справжній, ну і виглядає досі, як закінчуються співбесіди, як справжній процес. І попри те, що були різночитання, скажімо так, у нас Вищої ради правосуддя стосовно того, чи будуть транслювати, чи не будуть, були трансляції, це дуже допомогло побачити дійсно, хто, скажімо так, хто спростував ті сумніви, які були, а хто і не дуже. І з тих кандидатів, які були, яких аналізували, яких інтерв'ювали, є декілька, які спростували деякі претензії, в основному по майну, а деякі претензії, ну, їх дуже складно спростувати, тому, власне, цього і не відбулося. Зокрема, кандидатка Людмила Волкова, яка дуже цікаво, що є колишньою суддею, іде по несуддівській квоті. Це вже досить, ну, скажімо так, як у випадку призначення змінить баланс в бік суддів, бо є квота 8 суддів і 8 несуддів має бути в Вищій кваліфкомісії суддів. І якщо її призначать, то ну, цей баланс, хоч вона і колишня суддя, але я думаю, що він сильно зміниться і зміститься в бік суддівської частини. І досить по-суддівськи, скажімо так, на найкращому сенсі вона поводиться, бо ще в 2015 році пані Волкова була членкинею Ради суддів, коли розглядала кейс досить відомий Сергія Бондаренка, судді-викривача, на якого тиснув суддя Бабенко, голова суду, того вимагав прийняти те рішення, яке ну, хотілося голові суду. Бондаренко не послухав і прийняв рішення, яке він вважав за потрібне, той йому погрожував, той це записав, виклав в мережу. Досить була резонансна історія. І тоді він звернувся до Ради суддів по захист своєї незалежності, і Рада суддів тоді не виявила, що якісь утиски незалежності відбувалися, хоча всі їх могли просто слухати в вільному доступі в інтернеті. І Людмила Волкова сказала на співбесіді, що суддя Бондаренко тоді погодився з її висновком. Це вона, власне, була доповідачкою в цьому кейсі. Хоча сам Бондаренко після того написав: вибачте, ну не це було. Волкова приходила, ну точніше, ми коли зустрілися, вона казала і переконувала мене вибачитися публічно перед Бабенком, зняти з нього всі претензії, і тоді він дасть мені працювати. Оце його майже дослівні слова. На жаль, Людмила Волкова сказала абсолютно протилежне на співбесіді. Ну і постає велике питання, як буде поводитися на посаді членкині ВККС особа, яка вже таким чином себе зарекомендувала тоді, а ще й на співбесіді, ну, відверто про це, вибачте, збрехала. Крім того, ну, є цей аспект про суддівську на суддівську квоти. Є ще й цікаво відбулася співбесіда нашого колишнього колеги з Громадської ради доброчесності Петра Варишка. Хоча недовго він пробув ще в першому складі Громадської ради доброчесності. Він тоді вийшов з, ну, можна сказати, скандалом, коли розглядався кейс його колеги, адвокатки, яка була адвокаткою скандального судді Артура Ємельянова, але не в цьому був сенс дискусії. Про неї на портал Громадської ради доброчесності прийшла додаткова інформація, і Рада вирішила повернутися до розгляду її питання, до того нічого про неї не знайшла. На що Петро Варишко реагував дуже, ну, скажімо так, дуже експресивно, сказав, що він вийде, якщо це буде, він вийде з складу Ради, що це якесь переслідування адвокатів, хоча, ну, нічого такого і близько не було. І на співбесіді він казав абсолютно протилежне, він казав, що з сімейних обставин, тому що в нього була хвора донька, він вирішив піти з складу Ради, хоча є відео в інтернеті, знов-таки, яке, ну, на якому ці всі скандали зафіксовані дуже чітко. Більше того, є ще з 2018 року інформація, що Петро був, ну, це публічна інформація абсолютно, що Петро був членом комісії з відбору ДБР, і тоді Олександр Лємєнов, який слідкував за цим процесом, написав ще в 2018 році блог про те, що Петро Варишко голосував синхронно з усіма представниками влади, і в результаті попризначали на чільні посади до ДБР тих, кого попризначали, власне, ну і ми маємо той ДБР, який маємо зараз. І знов-таки питання, я не маю нічого, по-перше, велику подяку і повагу маю до Петра через те, що він зараз захищає Україну, він проходить службу, але ну, на моє глибоке переконання, це не має бути індульгенцією від от таких речей і пропуском просто в будь-які органи влади апріорі. Тобто ти маєш ще й показати, що ти маєш бути незалежним на цій посаді і можеш бути. На жаль, практика свідчить про протилежне. Ще є цікавий кандидат Костянтин Красовський, який, скажімо так, який більшість претензій щодо, наприклад, майна пояснив, але на питання Костянтин, нагадаю, був керівником департаменту правової політики адміністрації президента ще попереднього, і відповідав фактично один із головних був авторів судової реформи попередньої ітерації, яка, ну, давайте будемо так скажемо, не була успішною. І коли його запитали, які недоліки ви бачите в роботі Вищої кваліфікаційної комісії суддів попередньої, він сказав, що, ну, можливо, пріоритизація можна було би по-іншому зробити, щось іще. Тобто абсолютно не визнав, що попередня Вища кваліфікаційна комісія суддів, та, яку звільнили, замість якої він зараз намагається стати членом цієї ж комісії, ну, зробила, ну, не то що помилки, а, якщо чесно, на наше, принаймні, глибоке переконання, просто діяла як ширма, абсолютно прикриваючи політичний процес призначення. Є ще кандидати, які там є деякі претензії до них. Насправді, чим далі ми можемо, я не хочу зараз просто захаращувати ефір, чим далі ми будемо йти, тим вони дрібніші. Ми про це також пишемо матеріал. Я думаю, що він досить скоро вийде, де буде все в деталях описано. Але, ну, без але. Ситуація така. З одного боку, якщо дійсно це оці претензії, які ми висловлюємо, найгірше, що ми могли знайти, це насправді ми в не дуже поганій ситуації. Так? Тобто, ну, немає в цьому списку відвертих там представників судової мафії чи тих, хто, ну, прям корупціонер, корупціонер, і це зрозуміло відразу. Це означає, що досить непогано свою роботу зробила конкурсна комісія, яка попередній добір здійснювала і цих 32 кандидатів, фіналістів нам дала. З іншого боку, дуже високі зараз ставки, дуже багато від цього залежить, від цього складу, тому що саме цей склад буде вибирати наступних десь 2,5 тисячі суддів в Україні, яких ми не зможемо звільнити на найближчі десь 30 років, тому що, ну, дуже високі гарантії незалежності суддів, і це не так просто. І це означає, що у нас є шанс або, як ми вже казали неодноразово, або змінити це десь 40% всіх суддів в Україні, або змінити дуже сильно судову систему, або якщо будуть вибрані, ну, кандидати, в яких так собі з біографією, шанси є на збереження статусу кво. Тому зараз ми звертаємося до Вищої ради правосуддя. Власне, є ще широкий вибір, тобто є кілька кандидатів, по яких залишилися претензії, і є набагато більше кандидатів, по яких претензій взагалі. Тому є з кого вибирати, і ми дуже сподіваємося і звертаємося до Вищої ради правосуддя, щоб вони вибрали тих, по кому претензій немає, тому що, повторюся, ставки дуже високі, від цього прямо залежить просто наше майбутнє.
Чи є якась інформація, чи можна оцінити наміри Вищої ради правосуддя, чи збираються вони, чи налаштовані вони обрати найкращих з цих 32 найкращих?
Ну, є дискусії всередині, очевидно, є різні члени Вищої ради правосуддя, які досить по-різному дивляться, є судді, не судді і так далі. Але, повторюся, це все виглядає, принаймні ззовні, як дійсний справжній процес. Тобто питання ставляться не як ваші справи, як вам сьогодні погода і що ви будете робити на посаді, а досить змістовні питання ставляться. Звичайно, є, ну, скажімо так, до деяких кандидатів, які не є за суддівською квотою, які дійсно вже себе раніше зарекомендували як змінотворці, більш прискіпливо, можна сказати, що ставиться Вища рада правосуддя. Ну, цього не хотілося би, щоб, скажімо так, було якесь упереджене ставлення до когось з кандидатів, але очевидно, і ми, ну, явно це можна прослідкувати. Я не хочу зараз зосереджуватися на кому конкретно. От, але в основному це виглядає як дійсний справжній процес, і виглядає, що дискусії дійсно всередині точаться, тобто немає списку якогось, хто їм зверху спустив, і вони за ним ідуть, лише прикриваючись от якимось процесом. Тому, мені здається, це найбільш цінне, але всередині, звісно, є різні члени Вищої ради правосуддя, вони також люди, в них є свої вподобання. Я все-таки сподіваюся, що мудрості вистачить і вистачить інших якостей зрозуміти, наскільки важливе завдання перед нами стоїть, і не призначати людей, щодо яких залишилися претензії.
А вони призначать усіх 16 на ці вакантні 16 місць. Там же були у них якісь обурення і заперечення, що їм надто мало суддів у списку, нема з кого вибирати.
Так, були претензії, немає гарантій, тобто ніхто поки що не висловився однозначно, і Рада не висловлювалася, ми призначимо там 15 чи 16 чи 12. Наскільки мені відомо, дійсно спочатку були нерозуміння було з боку Вищої ради правосуддя, що їм дали менше суддів, ніж вони думали, що їм дадуть. Але, повторюся, закон не вимагає, щоб там було рівно 16 і 16. Закон лише каже про те, що в кінці має бути 8 і 8. Є 10 суддів, є на сьогодні 21 не суддя. На жаль, Роман Куйбіда, дуже, дуже достойний кандидат, знявся з конкурсу, бо служить в армії і не знайшов для себе можливості продовжувати участь у конкурсі, бо триває війна. Тим не менше, є з кого вибирати із суддівської частини, і з несуддівської. Ну, дивіться, мені складно уявити, щоби призначили якийсь мінімальний склад, бо дуже багато роботи. Ну, я думаю, що не поза зоною імовірного, щоби призначили менше, ніж необхідно за законом. Ну, бо тоді не буде повноважною ще десь рік Вища кваліфкомісія суддів, це неможливо. Менше мінімально теж не думаю, тому що дуже багато роботи, це просто не має сенсу. А призначати там 15, а не 16 і 14, ну, це означає просто для того, щоб одного-двох ще вибрати, ще рік роботи приблизно конкурсної комісії і оцих всіх процесів, ну, це просто дуже, дуже багато роботи, дуже багато грошей і українських, і донорських. Я думаю, що це теж не має сенсу. Але зрештою це їм вибирати. Головне, щоб у нас була спроможна, чесна, не корумпована Вища кваліфкомісія суддів, яка здатна набрати найкращих на ці посади суддівські і завершити всі ці процеси кваліфікаційного оцінювання десь 1500 суддів, які розпочаті були ще декілька років.
По часу, коли все це має відбутися, коли мають призначити цих 16 і коли ця ВККС нова вже зможе почати оце оцінювання суддів, призначення суддів?
Сьогодні останній день співбесід. Потім, наскільки нам відомо, ще десь тиждень чи два візьмуть члени Вищої ради правосуддя на те, щоб порадитися, обмінятися думками, прийняти рішення, проголосувати і так далі. Ще треба, звичайно ж, написати обґрунтовані рішення стосовно кожного кандидата. Тобто на це все треба трохи часу, але це буквально, ну, я думаю, що до кінця місяця це треба зробити, тому що на початку наступного місяця буде усний звіт керівництва Європейської комісії стосовно нашої євроінтеграції, стосовно тих 7 пунктів, які необхідні для відкриття перемовин про вступ до ЄС. А нагадаю, Вища кваліфкомісія суддів є під номером 2 серед цих 7 пунктів. Дуже важливо, під номером 1 Конституційний суд, там окрема складна дискусія, не будемо зараз заглиблюватися. Але, ну, не але, і я думаю, що в зв'язку з цим нам потрібно, звичайно, до цього завершити. Ну, я думаю, що є всі шанси.
Ми в цю точку до такої деградації судової системи прийшли в першу чергу тому, що жоден з президентів за 30 років незалежності не мав такої амбіції, як відпустити судову владу і забезпечити все, щоб це була справедлива система. Вони хотіли тримати її під контролем. Чи є у тебе зараз якісь обґрунтовані підстави вважати, що цього разу буде інакше?
Дивись, в мене є обґрунтовані підстави вважати, ми це публічно багато разів писали, що стосовно Конституційного суду влада прямо намагається його захопити. І це очевидно з тих дискусій, на жаль, які вилізли вже на міжнародний рівень, і вже всі про це говорять, вже всім про це зрозуміло, цього можна було би уникнути, але, на жаль, так є. Що стосується загалом решти судової системи, от дуже показово буде, який склад затвердить Вища рада правосуддя. Якщо там далі будуть люди, які пов'язані політично, які, ну, стосовно яких залишилися питання стосовно їхньої незалежності, ті, які раніше, ну, намагалися оце під килим засунути скандали з тиском одних суддів на інших, голів судів і так далі, то тоді ці сумніви залишаться. Якщо ж ми побачимо, що ну, і залишиться величезний ризик того, що ця Вища кваліфкомісія суддів понабирає нам на оці 2,5 тисячі посад не найкращих суддів, а, ну, таке-сяке кумів, братів, сватів. Якщо ж ми побачимо дійсно хороший склад цих 16 людей, чи скільки там їх призначить Вища рада правосуддя, ну тоді я перший вийду і скажу, і я буду фантастично радий це сказати, що у нас, правда, ми прямуємо до того, що в нас буде незалежна, ефективна, класна, чесна судова влада. Я дуже на це сподіваюся, і, ну, насправді, мені здається, не то, щоб все до того йде, але шанси на це дуже високі. Все залежить зараз, все в руках Вищої ради правосуддя, от буквально все.
Якщо цю вимогу щодо Конституційного суду влада так і не виконає, якщо вони знайдуть якийсь спосіб там домовитись, вмовити, скомпроміснічити, не зможуть?
Не зможе. Не зможуть, ну, угу.
Я мала на увазі, чи якщо вони таки знайдуть якийсь спосіб зберегти контроль над Конституційним судом, чи зможе контрольований Конституційний суд, як сферичний конь у вакуумі, існувати от в рамках реформованої судової системи?
Не зможе. Більше того, я тобі скажу, якщо ми програємо Конституційний суд, то це все решта, воно не має значення, тому що в Конституційному суді, от буквально вчора відбувалося слухання стосовно реформи Вищої ради правосуддя, про яку ми зараз говоримо, ну і там є інформація про те, що є підводні течії, які намагаються це все скасувати, визнати неконституційним і так далі. Це буде скандал, я думаю, ще більше, не дай Бог це станеться, це буде скандал ще більший, ніж тоді було в 2020 році про скасування електронного декларування. Бо зараз мова не тільки про судову реформу, як тоді про антикорупційну, зараз мова, в принципі, про інтеграцію до ЄС. Якщо, не дай Бог, Конституційний суд бахне, вибачте на слові, реформу ВРП, то ніякого ЄС нам не бачити. От. І це лише один кейс. Це лише одна реформа, яка є на розгляді в Конституційному суді. Там же є антикорупційний суд, ринок землі, медична реформа, фонд гарантування вкладів фізичних осіб, що про всю фінансову систему держави, в принципі, і Приватбанк в тому числі. Тобто там є просто величезна кількість таких речей, які можуть отак от судді Конституційного суду, якщо вони будуть контрольовані, якщо вони не будуть незалежні, скасувати, розвалити, як і наш рух до ЄС, як і наш прогрес. Тому зараз Конституційний суд – це прям ще одна точка, напевно, найперша точка, і не даремно вона серед семи вимог є під номером 1 необхідних для вступу до ЄС, в яку, ну, всі прямі сходяться. Тому, відповідаючи на твоє питання, це надважливо. Якщо, не дай Бог, він буде політично залежним, ми, правда, програємо дуже багато, і це призведе до ще більшої надмірної концентрації влади. А не зробити цю реформу неможливо, тому що вона, ну, є під номером 1 і нам потрібно прийняти цю зміну. Є нюанс з тим, наскільки це оцінює Європейський Союз, і ми також про це писали, і Венеційська комісія, тому що намітився тренд, що вони надто поблажливо ставляться з симпатії до України, з хороших причин, але надто поблажливо ставляться до якості наших реформ. Нібито бажаючи допомогти Україні, але ж ти не допомагаєш Україні, якщо ти допомагаєш ну, знизити якість реформ, замість реформи фактично зробити антиреформу і допомогти захопити найважливішу інституцію в країні, принаймні на даний момент, та й взагалі. Тому тривають дискусії з нашими міжнародними партнерами. Зараз ми бачимо, що нібито вони розуміють важливість цього, вони розуміють проблеми, які є, і мені здається, ми вже прямуємо до якогось консенсусу, якщо не консенсусу, то хоча б прийнятного компромісу, але все-таки мені хотілося б, щоб цей компроміс, ця точка, в яку ми знайдемо, вона не була поза червоними лініями, тобто вона не була би така, яка дасть механізм в руки політичній владі все-таки просунути туди своїх людей і захопити інституцію.
Десь протягом місяця ми будемо розуміти і по історії з Конституційним судом, і по призначенню членів ВККС, чи дійсно має шанс судова реформа зараз відбутися.
Абсолютно. Ми зараз на останній, я навіть менше ніж протягом місяця ми зрозуміємо про ВККС, а це, ще раз скажу, це відкриває просто, якщо буде зараз хороший склад, це відкриває нам прямий шлях до того, що судова система оновиться до невпізнаваності. По Конституційному суду це десь буде після 10-11 червня, бо, наскільки нам уже відомо, буде висновок лише тоді Венеційської комісії стосовно законопроекту, який є зараз, можливо, навіть його десь будуть правити. Це все ще поки що чутки. Побачимо, якщо дійсно влада оцей законопроект 9225, який ні на що не схожий насправді, який ще гірший, ніж то, що є на сьогодні, ну, з точки зору добору суддів, поправлять і зроблять з нього те, що прийнятне, ну, це буде насправді хороший дуже сигнал. Це означатиме, що наша влада погодилася нарешті, ну, скажімо, впроваджувати справжню процедуру добору, а не її імітацію. Дуже, дуже чекаємо на це.
Бажаю їм мудрості, або хоча б щоб цей інстинкт самозбереження спрацював їм у вирішенні всіх цих питань.
Власне, бо, ну, направду зараз ситуація, ми розуміємо, яка, наскільки вона напружена є в суспільстві, наскільки люди очікують на зміни, і наскільки люди, ну, це то, що кажуть бійці з фронту, та, тобто це вони кажуть, це не мої слова, що ми воюємо зараз же ж не просто, щоб тут не було російських чобіт, а ми ж воюємо також за наше майбутнє. Якщо б ми хотіли, щоб у нас було як в Росії з контрольованими судами, з відсутністю верховенства права, то і, ну, а за що тоді воювати? Тому це є також частиною нашої перемоги, і це також дуже від цього залежить прямо, вкотре вже скажу за сьогодні наше майбутнє, не буду оригінальним.
Я скажу, що я хочу сподіватися, що вони це усвідомлюють. Дякую тобі, Михайло Жернаков, Фундація DEJURE був на «Є питання».
Дякую тобі.
Дякую.